Два кримінальні провадження відкрито після перевірки Державною екологічною інспекцією території земснаряду. Нагадаємо, в березні в мережі з'явилося відео про засмічення прибережної території озер. Зокрема, йшлося про ділянку, що перебуває в оренді у підприємства «Будмірантарінвест». Виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако на нараді дванадцятого березня заперечував факт правопорушення. Проте не лише ми та містяни бачили це сміття. Його і знайшли відповідні державні органи, що здійснювали перевірку.
З приводу земснаряда я звертався до Державної екологічної інспекції, до спеціалізованої екологічної прокуратури в складі Чернігівської обласної прокуратури і до начальника Чернігівської міської військової адміністрації Дмитра Брижинського.
Наразі Олександр Гашпар уже отримав відповіді від прокуратури та екологічної інспекції.
Прокуратура відкрила два кримінальних провадження. Одне за фактом засмічення земельної ділянки комунальної форми власності будівельним сміттям. Друге провадження за фактом незаконної порубки дерев без наявності відповідного ордеру. Ці факти були встановлені при проведенні спільної перевірки прокуратури і Державної екологічної інспекції.
Під час перевірки було виявлено не лише факт засмічення прибережної території земснаряду, але й незаконну вирубку дерев. Зокрема, йдеться про те, що на території було виявлено чотирнадцять зрубаних і пошкоджених дерев. Проте документів ні на вирубку дерев, ані на підсиплення ділянки екологічної інспекції ніхто не надав. Виникає зовсім логічний висновок – їх нема або ж є що приховувати.
Власник земельної ділянки їм заявив, що будівельне сміття підсипається в рамках проведення будівельних робіт, але дозвільних документів при цьому жодних на проведення цих будівельних робіт вони не надали. Так само на запит Держархбудконтролю, на запит Державної екологічної інспекції, Державний архітектурно-будівельний контроль також не зміг надати дозвільних документів, які б надавали право на виконання будівельних робіт на цій земельній ділянці.
А поки спеціалісти міської ради не вбачали правопорушення в цій справі, Державна екологічна інспекція знайшла порушення вимог у сфері управління відходами, що створює небезпеку для довкілля та ризик забруднення ґрунтів. Окрім цього, є порушення вимог щодо охорони, утримання та використання земельних насаджень.
Що загрожує правопорушникам? Ну, як мінімум, адміністративна відповідальність, якщо там будуть встановлені якісь тяжкі наслідки або склад кримінального правопорушення, то тоді і кримінальна відповідальність. Але адміністративна відповідальність, скоріш за все, буде точно.
Наразі триває досудове розслідування. Подробиці згодом.